Падаємо з нею разом.
Всі пали.
Того важливий нюанс, що б ви не робили, ваша нога завжди в неї між ногами. Завжди. Байдуже, як ви стали, хто це. Тоді, коли ти нахилилася вперед, я б'ю тебе і ти падаєш вперед, я можу зробити випад, як мінімум я встигну хоч щось зробити. Хорошо. Як мінімум я встигну зробити хоча б щось. Тому нахилити по п'ять ударів я ще зроблю. Але прийом Геймліха, вся його суть. Я маю поставити одну руку в кулак, другу руку поставити його на фактично шлунок під ребрами, там, де ми трошечки нижче, другою рукою його накрити. І ми для чого це робимо? Для того, щоб замість діафрагми підтягнути легені назад, змусити людину видихнути так сильно, як тільки вдасться. Тому що в нас завжди залишається залишкове повітрячко в легенях. Замість людини ми маємо зробити видих. Важливий нюанс, мені треба це зробити до себе і по діагоналі вгору. Ну, тобто так, як ми вдихали. Excuse me.
Куда вгору?
До себе і по діагоналі вгору. Так? Кіна не буде. Що я можу зробити в цій ситуації? Я можу зробити тільки одне. Згадати шкільні роки і змусити людину стати нижчою. Як я можу це зробити?
Коліно. Коліно.
Правильно.
Побув.
Підбивши коліно. Того, що людина буде дихати, ну нехай, можливо, вона буде з зчесаними колінами, ми з нею про це посваримося потім.
Погано.
Но вона буде дихати, а я зможу зробити щось хоча б. Людина буде в паніці. Ви не можете очікувати, що людина, яка не може вдихнути зовсім, і ви їй кажете, перепрошую, можеш стати, будь ласка, на колінця, я б тобі дуже хотіла допомогти. І ця людина така, да, да, звісно, зараз секундочку. М-м.
Тоді починає молитися.
Тому, якщо немає реакції, а є тільки суцільна паніка, все, що ми можемо робити, це підтримуючи людину, ми підбиваємо коліна, і ця людина просто опуститься. Якщо одного недостатньо, того, що ви бачите в людини прекрасніша реакція, робоча схема завжди на два коліна.
Окей, на два коліна.
Так, ні-ні-ні, то ж може, то штанці, штанці, ти що, я зараз дотягнуся, просто на пальчики стану. Е, дивіться, знову ж, повертаємося, вхопилися, нахилили максимально. Сила земного тяжіння – наш найкращий друг в цій ситуації. І ми між лопатками робимо п'ять ударів ребром долоні трошечки вперед. Три, чотири, п'ять. Не жаліємо. Зовсім не жаліємо. Викашлялось, викашлялось, не викашлялось. Шкода прикро, переходимо до наступного. Кулак, епігастрій, не стісняємося. І ми маємо натиснути до себе і вгору. Має бути оцей звук. Почули? Людина має хотіти видихнути, в неї нічого нема. Ну, мається на увазі,